А чи знаєте ви, що постанова про зміни до порядку бронювання вже опублікована на сайті Кабміну? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Наталією Кухтою та командою «7eminar». В п'ятницю, 22 листопада, близько опівночі на сайті Кабміну з'явилася постанова, яку ми чекали останні 2 тижні. Текст проекту постанови ми бачили ще минулого тижня, обговорювали його, але опублікована постанова суттєво відрізняється. Тож розповідаємо основні зміни і готуємося до перевірок критично важливих підприємств. З 1 грудня 2024 року бронювання здійснюватиметься лише через портал «Дія». Від подання заявки в Дії і до постановки військовозобов'язаного на спецоблік буде проходити до 72 годин. Постановка на спецоблік буде відбуватися автоматично, тобто потреби подавати заяви чи клопотання до ТЦК не буде. Усі відстрочки, що були надані рішеннями Міністерства економіки або через портал «Дія», є чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше, ніж до 28 лютого 2025 року. Більшість з вас турбує питання, а що ж буде зі статусами критично важливих підприємств? Адже були різні версії, в тому числі обговорювалося припинення цього статусу для усіх суб'єктів. З аналізу опублікованої постанови видно, що строк дії рішень щодо визнання підприємств критично важливими не закінчується автоматично, проте буде переглянутий у тримісячний строк. Разом з тим, критичність, яка є чинною станом на 22 листопада 2024 року, але строк дії якої не закінчується до 30 листопада 2024 року включно, продовжується до 31 грудня 2024 року. Крім цього, слід пам'ятати, що орган, який прийняв рішення про надання статусу критично важливого підприємства, буде постійно перевіряти відповідність підприємства критеріям та в разі невідповідності приймати рішення про позбавлення статусу критично важливого підприємства. Для отримання статусу критично важливого підприємства буде два обов'язкові критерії: зарплатний критерій та відсутність заборгованості зі сплати податків до державного і місцевих бюджетів та ЄСВ. Що означає зарплатний критерій? Для підприємств приватної форми власності розмір нарахованої середньої зарплати застрахованих працівників за останній календарний квартал повинен становити не нижче за розмір мінімальної зарплати по країні, помноженої на коефіцієнт 2,5, тобто не менше 20 тисяч гривень. В постанові є також суттєві зміни відносно того, як рахувати кількість військовозобов'язаних тим підприємствам, які можуть забронювати лише половину військовозобов'язаних чоловіків. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Отже, у загальній кількості військовозобов'язаних працівників підприємств, яким дозволено бронювати не більше 50%, а це більшість критично важливих підприємств, не враховуються військовозобов'язані жінки. Проте, на відміну від проекту постанови, можуть враховувати військовозобов'язані, які мають оформлені відстрочки. Крім того, у кількості військовозобов'язаних враховуються військовозобов'язані, заброньовані за постановою КМУ номер 45. Постанова також містить умову, що забронювати можуть військовозобов'язаного, який перебуває на військовому обліку, перебуває у трудових відносинах з підприємством, яке його бронює, отримує зарплату не нижче 20 тисяч гривень, уточнив свої дані і не перебуває в розшуку. Бронювання, надані через Мінекономіки чи через портал Дія, закінчується 28 лютого. З 1 грудня єдиним способом бронювання буде бронювання через Дію. Забронювати зможуть працівника, заробітна плата якого складає не менше 20 тисяч гривень. При цьому середня по підприємству повинна складати за останній календарний квартал також не менше 20 тисяч гривень. Як рахувати середню зарплату для бронювання, розповімо на наших безкоштовних вебінарах 25 та 26 листопада. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.